Що таке сортування Рустік в інженерній дошці? Дивіться, перед вами інженерна паркетна дошка. Сортування Рустік. Бачите, допускаються сучки, допускається велика зміна по кольору. Сучки тут зашпакльовані в чорний колір, може бути також в колір дерева. Це один із найкращих варіантів сортування, тому що кожна планка виділяється, виглядає більш натурально і справді як натуральне дерево. Бо якщо ми, наприклад, порівняємо сорт Select, там, де немає сучків, планки між собою по кольору плюс-мінус однакові. Як на мене, таке сортування виглядає як ламінат або вініл. Якась імітація дерева. Але все залежить, звичайно, від вашого інтер'єру та побажань. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, ми виробники. Компанія Shen.